Друзі, привіт! Сьогодні порозглядаємо кілька цікавих і абсолютно різних виробів. Старовинна монетка від австрійського монетного двору, дві сучасних монети від різних монетних дворів Австралії, раунд від корейського виробника. Ну і напевно поки досить, можливо, цю монетку винесемо в окреме відео. Талер Марії Терезії – одна з самих впізнаваних монет у світі. Так, фальстарт. Монетка має гарну жовтувату патину, але при цьому освітленні не вдається передати тієї краси. Зараз змінимо освітлення, можливо, вдасться. Геть інша справа. Тепер бачимо нашу гарну жовтувату патину. Отже, талер Марії Терезії – одна з самих впізнаваних монет у світі. Ця монета використовувалась у світовій торгівлі з тисяча сімсот п'ятдесят першого року. Вона названа на честь імператриці Марії Терезії. На аверсі бачимо її портрет. Марія Терезія правила Австрією, Угорщиною та Богемією з тисяча сімсот сорокового по тисяча сімсот вісімдесятий роки. З тисяча сімсот вісімдесятого монета датується лише цим роком. Власне, ось тут бачимо тисяча сімсот вісімдесятий. Таким чином, всі монети, випущені після тисяча сімсот вісімдесятого року, є рестрайками. Монета, яку ви зараз бачите на своїх екранах, не є виключенням, це теж рестрайк. Лише невідомо, коли саме її виготовили. Можливо, рік тому, можливо, сто років тому. Хоча, судячи з патини, є вже і трохи років. Якщо хтось з вас орієнтується, як визначити рік виготовлення монети, підкажіть, можливо, десь є якісь позначки. Ось тут купа всього на гурті, можливо, тут десь щось сховано. Дана монета виготовлена зі срібла вісімсот тридцять третьої проби. Вага трохи більше за двадцять вісім грамів, а діаметр сорок один міліметр. Така гарна шайба. Для порівняння в правій руці долар Моргана. Як ви знаєте, це теж не маленька монетка по діаметру, але ця ще більша. Продовження серії Вомбат або Вомбат. Вомбат – це сумчаста тваринка, яка мешкає в Австралії. Чеканить монету австралійський монетний двір з міста Перт. На рік виходить лише одна монета. Це в нас новинка, дві тисячі двадцять третій рік. Це вже третя монета в серії. Тираж двадцять п'ять тисяч екземплярів. Монета поставляється в захисній капсулі від виробника. Якість фантастична, як і в більшості монет Пертського монетного двору. Початок нової арктичної серії від ще одного монетного двору Австралії, на цей раз королівського. На монеті зображені імператорські пінгвіни. Імператорський – найбільший представник родини пінгвінових. Зріст такого пінгвіна може бути до одного цілих трьох десятих метри, а вага може сягати п'ятдесяти кілограмів. Зазвичай Королівський монетний двір Австралії в своїх серіях виготовляє по одній монеті на рік, але в цій серії, яка почалась нещодавно, вже відомий тираж другої монети – горбатого кита. Монета скоро з'явиться в продажі. На монетах даного виробника час від часу трапляються дрібні молочні плями. Мені пощастило, мій екземпляр в прекрасному колекційному стані. Вашій увазі пропонується хамса, можливо хамса, рука Бога, рука Фатіми, стародавній захисний амулет у формі руки, який поширений на Близькому Сході, серед юдеїв та мусульман. Виробник південно-корейський монетний двір komsko, той самий, який виготовляв серію зі щитами. Гляньте, яка краса, який рельєф. Видно, да? Досить глибоке таке три де зображення. Око прям вдавлене. Мега деталізований виріб. Купа дрібних моментів. Є що порозглядати. Різні малюночки, візеруночки. Обробка виробу Antique Finish. Штучне зістарення. Деякі елементи раунду темного кольору, деякі навпаки, відшліфовані, білі. Таке поєднання додає виробу додатковий шарм, підкреслює глибину. Ось так, напевно, бачите рельєф. Щось виступає, щось навпаки вдавлене. А з цього боку маємо обернене зображення. Все, що там виступало, тут навпаки вдавлене. Теж все гарно, якісно, деталізовано. Чисте срібло, бачимо позначку аргентум. Проба три дев'ятки, дві унції. Зазвичай такі вироби від komsko мають якісь дрібні моменти на гурті. Тут теж бачимо якусь невеличку рисочку. Тут ось якась крапка. Це, це стандарт. Зазвичай щось таке дрібне є. Ось тут, це якщо придиратись. А так в цілому все прекрасно. Цей бік, умовно назвемо його аверсом. І цей бік наш умовний реверс. Тут все супер, немає ніякої механіки, немає плям. Все дуже гарно. Виріб такий досить величенький, гарно лежить в долоні, відчувається дві унції, приємно тримати в руці. Капсула така специфічна, товстенна, подивіться, яка товщина, досить гарно захищає. Дані вироби або продаються без капсул, капсули потрібно докуповувати окремо, або вже капсула йде в комплекті. Я придбав все разом, щоб не заморачуватись тими капсулами. Вони специфічні, знайти їх непросто, а навіть якщо знайшов, то, то ціна зазвичай висока. А тут відразу маємо і капсулу, і, і наш раунд.
І прекрасно. Виріб досить своєрідний, специфічний, я б сказав би. Комусь взагалі не зайде, а хтось буде в захваті. Мене вразив дизайн та якість виконання. Вживу все значно гарніше, ніж на фото та на відео. Якщо полюбляєте щось таке захисне, обереги, амулети, ну прям бомба, рекомендую. Тиражі даних виробів невідомі, komsko їх не розголошує, немає взагалі ніякої інформації. Власне, як і з щитами, і з іншими виробами від південно-корейського виробника. Напишіть, який виріб вам сподобався найбільше. Дякую за вашу підтримку каналу, за ваші лайки, ваші коментарі. Це мене мотивує до створення нових відео. Бажаю вам побільше гарних виробів у ваших колекціях. Зустрінемось!